Зелена пісенька. Ріс собі маленький зелений кущик. Довкола нього велика зелена родина, кущі, трави, квіти, дерева. Жили вони собі, зеленіли, але кущик часто любив сумувати. Опустить своє зелене листячко додолу. І тихенько зітхає. Ох та юх. Може, зігріти його треба більше, думало сонечко. Може, полити його треба ще трішки, думав дощик. Може, заколисати легесенько, думав вітерець. Та де там? Ні сонечко, ні дощик, ні вітерець не змогли прогнати сум. Аж ось одного ранку на зелений кущик стрибнув зелений коник-стрибунець. У серденьку цієї маленької комашки жила велика радість. Кущик аж стрепенувся. Побачив це коник-стрибунець і взявся весело з листочка на листочок стрибати. Маленький кущик повеселішав. Його зелені очі аж засвітилися. Зрадів коник-стрибунець, що сум утік. Вмостився він на найбільший зелений листочок і заспівав свою найвеселішу зелену пісеньку. Підхопили її зелений кущик, травичка, квіти, дерева, усі, хто мав зелену барву. І поніс ту радісну зелену пісеньку вітерець по всьому світу.